Унікальну мозаїку 1970-х років знищили у Вінниці. Дослідниця архітектури та модернізму Ельміра Еттінгер повідомила про цю втрату для українського мистецтва у соціальних мережах. Знищена мозаїка під назвою «Дружба народів» не містила радянської символіки. Художник обійшов стандарти того часу і зобразив молодь без червоних стягів чи серпа і молота. Цей витвір мистецтва прикрашав фасад однієї з висоток міста, але був демонтований під час ремонту приміщення, яке орендувала компанія «Нова пошта». Мозаїка «Дружба народів» була включена до каталогу цінних монументальних творів 1970-х-80-х років, укладеного дослідниками монументального мистецтва Вінниці. Вона мала стати пам'яткою місцевого значення та місяць тому була знищена під час ремонту відділення Нової пошти. Про це першою повідомила у соцмережах Ельміра Еттінгер, дослідниця української архітектури.
Радянськість заключається тут лише в даному випадку, що воно було зроблено за тих часів. Але наші художники продовжували працювати, творити, і вони були в таких умовах. Це були дуже складні умови, але незважаючи на них, художники продовжували як могли нести свої і показувати національні особливості регіонів.
Як зазначають науковці, мозаїки ХХ століття, які встановлені на фасадах будинків, лікарень та дитячих садків, є важливим культурно-історичним спадком України.
Оскільки дуже часто художники зашифровували в своїх творах зовсім не комуністичні сенси. Навіть якщо ми подивимося цю мозаїку зараз, ми не бачимо серпів і молотів, ми не бачимо червоних прапорів, але ідеологічна складова на той момент повинна була бути показана, щоб твір міг бути пропущений до роботи.
Навіть за умов радянської ідеології мозаїка показувала побут, природу та культуру українців. Компанія «Нова пошта» під час ремонту дотрималась всіх законодавчих норм, але не знала про цінність мозаїки, тому й знищили композицію. Підприємство вирішило відновити мурал за збереженими фото.
Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому ж самому місці, її будуть по-новому викладати. Нова пошта буде займатися цим питанням безпосередньо з орендарем, з власником приміщення, але ці всі моменти будуть узгоджуватись уже потім.
35 об'єктів із каталогу вінницьких мозаїк планують визнати пам'ятками місцевого значення, щоб захистити їх від подальшого знищення. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».